Це та ж сама YarnArt Jeans, такий же склад, але в два рази товстіша. YarnArt Jeans Plus. Вона класно підходить для новачків, так як після багаторазового розпускання з нею нічого не трапляється. От наче і напівбавовна, але дуже гарно тримає форму навіть звичайною в'язкою один на один. Ефект виходить ну дуже класний. Я і мої колеги вже поклали око на цю пряжу, бо навіть взимку в виробах з неї буде дуже тепло та комфортно. Єдина порада, щоб вироби після прання залишались м'якими і приємними на дотик. Я рада вітати вас на нашому каналі. З вами магазин рукоділля Candy-Yarn та я Яна. Напевно, всі знають пряжу YarnArt Jeans. Сьогодні я вас познайомлю з не менш цікавою YarnArt Jeans Plus. А для того, щоб наше відео побачило більше людей, обов'язково поставте лайк під ним. Що ж, мотки сто грам з метражем сто шістдесят метрів. І склад п'ятдесят п'ять відсотків котону і сорок п'ять відсотків акрилу. Для порівняння це та ж сама YarnArt Jeans, такий же склад, але в два рази товстіша. Тому що в джинс сто шістдесят метрів на п'ятдесят грамів, а не на сто. Моточки вже більшого розміру, такі ж приємні і м'які на дотик, з бархатистою ніжною текстурою. Нитка об'ємна, рівномірна по всій довжині, трохи пружинить, добре скручена і складається з восьми тоненьких ниток. Вони так добре скручені між собою, що утворюють єдину нерозривну нитку. Тому в'язати з такої пряжі одне задоволення, бо вона міцна і не розшаровується в процесі. До речі, в'яжеться Джинс Плюс приємно завдяки своїй текстурі. Петлі легко ковзають інструментом. Вона класно підходить для новачків, так як після багаторазового розпускання з нею нічого не трапляється. Завдяки товщині нитки вироби в'яжуться дуже легко, так що у вас точно вистачить терпіння швидко дов'язати річ до кінця. Щодо інструменту, виробник радить обирати спиці п'ятірку. Цим номером я і зв'язала лицьову гладь. Вона вийшла не дуже цупкою, але й не рідкою. Добре тягнеться і повертається на місце. Петлі викладаються рівно та акуратно. Взагалі полотно виглядає об'ємним і наче бархатистим. Ефект виходить ну дуже класний. А ще мене здивувала резинка, яку я зв'язала спицями три з половиною. Вона досить щільна, еластична та пружна. От наче і напівбавовна, але дуже гарно тримає форму навіть звичайною в'язкою один на один. А ще з Джинс Плюс виходять чудові тіньові візерунки, коси та арани. Вони помітні в полотні та додають рельєфності виробу. Тому якщо ви хочете прикрасити свою річ, можете сміливо вибирати будь-які варіанти. Що стосується гачка, виробник радить використовувати його також в розмірі п'ять міліметрів. Цим номером я і зробила свій наступний пров'яз. Він вийшов не такий еластичний і пружний, як в спицях, проте гарно тримає форму. Гадаю, для пледів та верхнього одягу цього буде більш ніж достатньо. А от для іграшок краще взяти менший номер гачка. Для цього зразка я використала номер три з половиною міліметра.
Він вийшов щільний, тому наповнювача не буде видно. Стовпчики без накиду викладаються рівно та акуратно. А ще такі іграшки в'яжуться дуже швидко, тому обов'язково спробуйте цю пряжу в роботі. Трохи про палітру. На офіційному сайті виробника налічується сорок п'ять відтінків цієї пряжі. Всі вони такі різні, чудові, красиві, насичені. Тому можна бути без зайвого клопоту знайти потрібний колір для свого майбутнього проекту. Тим паче, що номери такі ж самі, як і у звичайного джинса. Тому можна комбінувати пряжу різної товщини в одному виробі. А тепер пропоную подивитися на моточки поближче. один, три, п'ять, сім, сімнадцять, вісімнадцять, двадцять вісім, тридцять три, тридцять п'ять, тридцять шість, сорок, сорок шість, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, шістдесят два, шістдесят вісім, сімдесят, сімдесят чотири, сімдесят шість, сімдесят дев'ять, вісімдесят сім. Що можна зв'язати з цієї пряжі? Її гіпоалергенність та гарне поєднання бавовни і акрилу робить Джинс Плюс ідеальною для дитячого одягу, пледів та іграшок. А себе можна потішити джемперами, жакетами, шапками, шарфами та пов'язками на голову. А які міцні виходять авоськи та сумки. Одним словом, не пряжа, а знахідка. Як доглядати за виробами з Джинс Плюс? Ручне прання, температура води сорок градусів. Не терти, не викручувати та сушити у горизонтальному положенні. Виробник рекомендує праску на низьких температурах. Свої зразки я прасувала на середній з парою. Після В Т О речі не втрачають форму, не линяють і залишаються у початкових розмірах. Єдина порада, щоб вироби після прання залишались м'якими і приємними на дотик, раджу використовувати кондиціонер-ополіскувач. Трохи про витрати. На дитячу шапку спицями або авоську гачком вистачить одного мотка. На декоративну подушку три-чотири, а на плед метр на метр або джемпер спицями середнього розміру біля шести моточків. А тепер поговоримо про переваги та недоліки Джинс Плюс. Плюси: пряжа якісна, м'яка, міцна, гіпоалергенна, має бархатистий ефект, швидко в'яжеться, добре виглядає в резинці, незважаючи, що це напівбавовна. А також має гарну палітру та економічну ціну. Мінуси я знайшла тільки один. Дуже рідко, але можуть зустрічатися вузлики в мотку. Менше з тим, щиро вам рекомендую Джинс Плюс, бо навіть взимку в виробах з неї буде дуже тепло та комфортно. А виглядатимуть речі стильно та сучасно. Я і мої колеги вже поклали око на цю пряжу. Якщо ви ще знаєте якісь плюси та мінуси, пишіть в коментарях. Посилання на палітру та актуальні ціни ви знайдете в описі під відео. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і обов'язково натиснути дзвіночок. І всім па-па, солодких вам петельок!